І так, шість, скількись там ранку. Я включила прям ліхтарик. О, мене майже видно. Поки ми під'їжджаємо до блокпоста, я швидко скажу, що ми поїхали. Віка їде, Каріна біля неї підтримує її, а я просто молюся, щоб не вмерти. десять нуль шість, і ми досі їдемо. Ось, їдемо. Поки що тільки поля. І Віка обганяє людину. Якщо ми доїдемо, то буде наступніше <laughs> відео. Сподіваюсь, ми доїдемо. Віка, правда?
Що значить
<laughs> Віка вірить в все і робить все для цього можливе. І ми теж. Всі діла, їдемо, всі діла. п'ятнадцять одинадцять. Ми досі їдемо. Ми вже в Надніпря, Надвір, Надвірнянському районі, чи вже в Надвірні самій. Зупиночка, припиночка на шок- шоколад. Водій втомився. <laughs> Водій хоче спати і нічого не хоче вже нікуди їхати. Ми вже приїхали.
Ну, наші апартаменти не достроєні.
Але ми ще, ми ще їдемо, ще трішечки залишилось. Останній марш-бросок доїхати, і ми на місці. Ми майже приїхали, і гори вже зовсім близько. Вікторія Миколаївна нас привезла. Просто красота. Ми бачимо гори. Тому так, ці три-два дні ми проведемо в горах. Зовсім скоро ми доїдемо і покажу вам все. Вже буде вечір. Ми виїхали вночі, ну ви бачили, да? І приїдемо теж, коли вже темно. Це зима, це зима. Але в нас буде два повних дні, щоб поїхати, покататися, насолодитися снігом, бо його, ну, як би, немає більш ніде. І все буде тут. Тому можете вже починати ставити палець догори, підписуватися, якщо ви ще не підписані, і не пропускати такі цікаві відео на моєму каналі. А ми далі їдемо. Ще кілометрів двадцять, а потім ще трішки. Але це вже набагато менше, ніж ми подолали. Ми зможемо це зробити. Віка зможе це зробити.
А на годиннику вже пізній час, темно і вже всі втомилися. Але ми приїхали, ми це зробили. Віка це зробила. Переможець по життю. Вікторія приїхала, привезла нас в Буковель. Вітаю вас в історії про Буковель. Сподіваюся, ми всі повернемося назад. Добрий ранок. Камера залишилася там, але телефон завжди допомагає. Ми нарешті сьогодні вже зрозуміли, де ті гори. Ось вони там. Знайшли наш підйомник. Купили скайпас, щоб оце кататися е- і нічому собі не відмовляти. Нарешті ми вибралися на воду. Йдемо. Тепер ми залишили ту машину, щоб Віки серце не боліло і ні в кого не боліло. І тепер ми йдемо. Будемо кататися, будемо показувати, як живеться життя. Да, Віка? Как би ми вже готові. Сноуборд зі мною. О, він під колір курточки. Чудово, вони як ніби знали. Там Віка ще застібається. Ось там наш підйомник. Будемо пробувати все робити. Всім вітаю вас. Це продовження нашого відеоблогу. Я вже плачу, бо вітер дує, щоки вже замерзли. Але нічого, я буду кататися на сноуборді. Все.
Готова?
Ще раз?
О, ні, готова їхати.
А, готово, звичайно, готова. Мене вже судорога на одній нозі взяла. Навіть я ще не почала їздити. Я все, я вже на, ну, наїздилася. Ну, достатньо. Я люблю краєвиди. Віка, я готова просто по колу кататися.
Все буде добре, Катя. Ти це зможеш.
Я зможу, Віка сказала.
Не
Все, я здаюся.
Катя, тебе окуляри впали, <laughs> вибрав.
Ще й окуляри впали туди. У мене ще й окуляри є на цих. Давайте так.
Давай, я снимаю.
Фу. Віка, чого стільки поворотів багато?
Ой, подожди, що я нажала. О.
Я в них не впишуся.
Там потім в іншу сторону підемо. Кать, Сітку не вилити! Давай, ще чуть-чуть. Катя, злови цю волну!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ще. Ще.
Все, на сьогодні. Це вже ранок другого дня. Десь там гори, а ось там ось це от колесо огляду. Сьогодні ми знову йдемо кататися. Ми вижили. І продовження буде. Це ми вже далі продовжуємо наші пригоди в, в ліфті. Рух донизу, нам треба перше. Ось, того ми їдемо. То там вийдемо. Ось, коротше, їдемо до кататися на хто на чому і виживати. Сьогодні погода, здається, краще, ніж було вчора, бо ранок почався дуже сонячним. І нам це, напевно, подобається чи ні, не розумію. Ми планували вийти раніше, але сон переміг наш і небажання вставати теж. Того ми довше побули, поснідали і тепер йдемо кататися. Хтось кататися, хтось падати. <laughs> Дуже гарні краєвиди. Зараз ми перейдемо дорогу, і я включуся і покажу. А поки що можу хоча б колесо показати. Ось вона трошки ближче. Ось там от вона. Досить, досить близько до нас. В принципі, територіально. Сказала Віка, що сонечко світить і аж настрій підіймається. Покажу вам гори. Там ще трішки туман, чи то що там. І гори видніються. Ми йдемо туди. І всі разом. А потім буде вже видно, куди нас життя занесе.
Давай.
Схема катання сьогодні була інакша. Я спочатку трошки на сноуборді попробувала. Зрозуміла, що, коротше, я втомилася підніматися, спускатися, підніматися, спускатися. І вже нога почала боліти, бо я одну пристібнула, а іншу ні. Вирішила пересісти знову на лижі. Пішла, взяла лижі. І спочатку трішки поспускалася просто, а потім є такий підйомник, типа міні. Там тако за паличку берешся і підіймаєшся. Тобто не треба сідати, їхати дуже довго і потім там кілометр спускатися, там дев'ятсот метрів, скільки гірка. Ця гірка менша. Якраз ідеально, щоб спробувати затормозити, повернути і не витрачати купу часу, щоб спуститися, потім знову піднятися і все по колу. Віка все вмовляє, як би, іти знову пробувати більші гірки, і я поки що не готова. <laughs> Того перерва на обід, є пепсі дороге за сто п'ять гривень. Це просто уявіть, уявіть. Ось. Чекаю на свій чебурек. Ось такий от обстановочка. Сьогодні наш останній день катальний. Завтра ми будемо виїжджати. Того ми сьогодні ще катаємось, напевно, так як вчора, до п'яти-шести, бо вже там після, ну, вже там темно стає. Катаємося, йдемо додому, робимо вечерю і треба ще вирішити, як нам що нам з цими лижами робити, чи завтра їх з самого ранку завозити, чи сьогодні ввечері. Подивимось, побачимо. Чекайте на новини. І так, вашої, вашої уваги, до вашої уваги мій обід з чебурек з сиром та зеленню. Ой, вчора в нас там був супчик, всяке таке, а сьогодні чебурек, великий чебурек. Дівчата десь там на горі їдять вареничні, а я їм чебурек. Поки сиру немає. Чисто норм, як чебурека.
Ммм. Bellissimo. Отаке гаряченьке, таке добре. Щось мені холодно стає сидіти. Треба йти кататися. Благодать. Благодать. Пепсічка. М-м. За ваше здоров'я. Так, новини для мого карпатського влогу. Я подолала одну горку сьому, на якій вчора лупанулася в самому кінці. З Вікою я це зробила. Віка мене повела на ще одну горку. І вона вірить, <laughs> що я доїду до кінця. Того все можливо, якщо багато раз пробувати, і ще раз пробувати, і падати, і вставати, і знову їхати. Так що, якщо ви падаєте так, як я, нічого страшного. Всі падають, чесне слово. Коротше, я це зробила. Це було тяжко. Не повторюйте в реальному житті таких спецефектів.
Не слухайте її.
Дякую. Другий день активного катання завершений. Наші пропуски для катання анульовані, уже ми не зможемо ними користуватися. І ми навіть лижі вже сьогодні свої здали. Тепер ми просто маємо приготувати вечерю і поїсти. Ось так от. Що вам скажу. Тяжкий день, довгий день, катальний день. Але я ж покаталася, ну, якби я змогла проїхатися і навіть, ну, не впала на тих великих горках. Хоча були такі різкі моменти, коли я вже була на волосинці від того, щоб улетіти кудись подалі і просто не, не контролювала ситуацію. А ще їхала, і хлопець переді мною просто впав, просто розпластався. Я ж не та людина, яка об'їде, він просто цього не знав. Але він молодець, згрупувався і в сторонку відбіг. Палку тільки свою не забрав, палку не забрав. Я була як на трампліні, так шух, і поїхала далі. Хоча вже прощалася з усіма і казала, щоб мене не злим тихим словом згадували. Віка втомлена, Каріна втомлена, я втомлена. Ось. Таке життя. Але два дні пройшли добре. Ну, три. Да?
Віка махає головою, що да. Завтра ми вранці виїжджаємо, того ще буде дорога назад. Історії по дорозі назад. Десь будемо зупинятися. <laughs> Навірно, більше, ніж коли ми їхали сюди. Щось їсти, пити. Тому триматиму вас на зв'язку і дякую, що подивилися це відео, залишили коментар, поставили там палець догори і підписалися, якщо ви гість. Або просто вам ліньки це зробити. Підпишіться. Можливо, колись в мене вийде тисячу підписників, і YouTube почне платити гроші за моє відео. Давайте зробимо мене багатою. Дякую. Ранок вісім нуль нуль. Як Віка сказала, так ми майже стільки і були в машині. Ми прощаємося з цим місцем, парковкою теж прощаємося. Прощаємося з Буковелем, хоча ще ми його не проїхали. І їдемо додому. Того довга дорога і багато історій ще попереду.
Не знаю, не бачу. Щось їде чи не їде, не видно.
Їде, їде, їде.
Я цю штуку не можу, о, штуку, цю грузову не можу.
Е, скількись там сімнадцять нуль нуль, вечір, ніч. Ми вже майже приїхали назад, повернулися. Віка це зробила. Всю дорогу такий туман, такий туман. Але Віка, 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 водій дуже хороший. Того вона нас додому привезла цілими й здоровими.
Щось накаркаєш і не доїдемо.
І наша подорож завершується. Дякую, що подивилися.
Тепер на мене підписався Коля Щура.
<laughs> Хорошого вам вечора, дня, ранку, не знаю, коли ви дивитеся.